Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю! В Одеській області хочуть створити єдиний майданчик для медичних закупівель, як в Києві. Про такі наміри повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Цей майданчик фактично спростить роботу лікарів. Окрім того, закупівлі стануть більш прозорими. Втім, за словами Кіпера, процес створення майданчика саботують депутати облради. Очільник ОВА фактично відчитав їх на сесії, що відбулась сьогодні.
Вчора на комісії мої заступники доповідають, депутатам смішно. Їх не цікавить, що говорять, їх цікавить якісь свої питання. Ітог, виходять, депутати виходять, залишають залу. Нема кворуму в кінці. Три дні говорили, в кінці нема кворуму. Бере комісія до відома. А у мене питання, питання. Вас не цікавить те, що ми хочемо зробити, зекономити бюджет. А вас не цікавить, що військові в психі-, психіатричній лікарні лежать, нема сан-, сантехніки, нема. Сьогодні всі відходи в підвал льються. Не цікавить?
Медичні махінації у пологових будинках вигадують діагнози новонародженим, аби отримати більше грошей від ен ес зе у. Таке виявили під час моніторингу, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За попередніми розрахунками ен зе ес у за приблизно тридцять відсотків дітей здійснювалась подвійна оплата медзакладам. В деяких лікарнях немовлятам ставлять діагнози, які не є патологією, а й лише тимчасовим станом пацієнта і не мають бути причиною для лікування. Це дозволяє отримувати подвійну, а інколи і потрійну оплату за одного маленького пацієнта. Також у дві тисячі двадцять третьому році суттєво збільшилась кількість кесаревих розтинів порівняно з попередніми роками. Така динаміка може свідчити про виконання операцій без медичних показів, а виключно задля отримання коштів за хірургічне втручання. Реформа Пе Те У. Сотню майстерень закладів профтехосвіти трансформують наступного року задля відбудови України. На це у бюджеті передбачили п'ятсот мільйонів гривень. Майстерні планують забезпечити сучасним обладнанням. Також покращать підготовку студентів за професіями, що мають найбільший попит для відбудови країни. Щоб отримати кошти на розбудову майстерень, заклади змагатимуться у прозорому конкурсі. Вони мають довести готовність до відкриття навчально-практичних центрів та співпраці з бізнесом. Також планують, що такі майстерні стануть автономними та самі зароблятимуть на своє існування. Навчатися у них зможуть як учні після дев'ятого та одинадцятого класів, так і дорослі, ветерани ве пе о, а також усі, хто хоче отримати нову професію.
Підпалила товар, аби його не конфіскували. Правоохоронці припинили роботу нелегальної мережі продажу підакцизних товарів. У ході вісімнадцяти обшуків детективи вилучили сигарети та готівку на загальну суму понад п'ять мільйонів гривень. Частину товару ледь не знищила продавчиня, бо не хотіла, аби його забирали. Слідством встановлено, що сигарети постачали в тому числі із раніше виявлених складських приміщень, збували тютюнові вироби в мережі місцевих магазинів та мафах в Одесі та сусідніх з нею Білгород-Дністровському та Чорноморську. Наразі слідчі встановлюють повне коло причетних осіб. Д Б Р викрило наркоділків, які збували психотропи в районах бойових дій Миколаївської та Херсонської областей. Нелегальний бізнес організував мешканець Миколаївщини, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин. Під час воєнного стану він вирішив поновити бізнес та залучив ще трьох помічників з Миколаївщини. Через послуги кур'єрської служби доставки чоловік замовляв на вигадані анкетні дані та отримував поштові відправлення з психотропними речовинами Пі Ві Пі. Товар він зберігав на власному складі. Наркотики передавав спільникам через закладки або напряму. Компаньйони ж мали шукати клієнтів, у тому числі серед військових. Нині наркобізнесмени під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Торгував зброєю та зберігав наркотики. Поліцейські викрили жителя Подільська в незаконних оборудках. Оперативники затримали правопорушника під час збуту пістолета «Сталкер» і п'яти набоїв калібру дев'ять міліметрів до нього. Під час обшуків у помешканні громадянина виявили ще сім патронів та згорток із метадоном. Зі слів фігуранта, усе вилучене він придбав у невстановлених наразі слідством осіб. Пістолет самотужки переробив, а п'ять патронів спорядив метальним зарядом, після чого вирішив продати. Наркотик зберігав для власного вживання. За ці злочини чоловікові загрожує до семи років ув'язнення. Жінка з двома дітьми потрапили в Д Т П в Одесі на перехресті вулиць Нідєліна та Чубаївської. Тойота Хайлендер наїхала на них, коли родина переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Жінка отримала закриту черепно-мозкову травму та пошкодження попереку. Її донька – забій та ссадини. Хлопчик, на щастя, не постраждав. Керманича позашляховика поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезим. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини Д Т П.
тисяча сімсот одинадцять об'єктів культурної інфраструктури в Україні постраждали через російську агресію. Такі дані оприлюднив Мінкульт. Найбільші втрати у Донецькій, Харківській, Херсонській, Київській, Миколаївській, Луганській та Запорізькій областях. Найчисельнішою групою об'єктів культурної інфраструктури, які зазнали пошкоджень чи руйнувань, є клубні заклади. Це майже половина від загальної цифри. На другому місці – бібліотеки. У Мінкульті додають, що до цієї статистики не увійшли об'єкти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Двоє одеситів, що повідомили про фейкові замінування, ризикують провести за ґратами вісім років. Псевдомінерів правоохоронці викрили кілька місяців тому. Жінка повідомила на спецлінію сто два про загрозу вибуху в одному з підрозділів поліції. Чоловік сповістив те саме щодо Т Ц К. Проте при обстеженні об'єктів вибухівку не виявили. Згодом виявилось, що жінка у такий спосіб виплеснула образу на свого чоловіка, який колись працював у лавах поліції. А громадянин вирішив просто розважитися. Тепер їх обох чекатимуть у суді. До можливих відключень світла готують одеських водіїв. Патрульна поліція вирішила нагадати, як автомобілісти мають рухатись під час роботи регулювальника. Але виявилось, що деякі з водіїв жестів патрульних не зрозуміли, тож патрульні закликають переглянути правила. До того ж, пішоходи теж мають орієнтуватись, як при вимкненому світлофорі перейти дорогу.
Що ми сьогодні побачили, так, є питання, є зауваження до водіїв, а також і були порушення правил дорожнього руху. Тому ми нагадуємо про те, що необхідно знати та виконувати жести регулювальника. Якщо у вас є сумніви, то перечитайте правила дорожнього руху. В разі порушення правил проїзду перехрестя під час, коли працює регулювальник, невиконання жестів регулювальника, передбачено штраф п'ятсот десять гривень.
Краще село на Одещині зможе отримати до п'яти з половиною мільйонів гривень з обласного бюджету. Обиратимуть переможця за допомогою конкурсу щорічно. Таке рішення ухвалили депутати на сесії обласної ради. Найкращий сільський населений пункт визначатиметься за показниками поліпшення благоустрою, збереженням та створення нових парків, скверів, будівництвом доріг, роботою медичних закладів. Претенденти також повинні будуть подавати на конкурс коротке промо-відео про своє село. Конкурс будуть проводити щороку з п'ятнадцятого вересня.
Пухнасті терапевти та вірні друзі. На Одещині поліцейські кінологи зі своїми підопічними собаками допомагають з реабілітацією колегам, які повернулись із нуля. Така терапія широко застосовується у всьому світі. Коли людина гладить собаку, то мозок виробляє в рази більшу кількість дофаміну, гормону щастя, розповідають спеціалісти. Собаки, з якими займаються гості, пройшли відбір, вони не мають агресії і повністю орієнтовані на спілкування з людьми.
Ми маємо досвід роботи в цьому напрямку, в напрямку людинно-тваринної взаємодії з дітьми та молоддю з особливими потребами. І сьогодні саме ми ділимося своїм досвідом з бійцями, які отримали поранення та проходять курс реабілітації у медичному закладі.
Спочатку відбувається пробне заняття, під час нього кінологи, медики та пацієнти визначають, за якою схемою далі взаємодіяти. Це і читання з собакою, і прогулянки, і плавання, купання, годування, гра і навіть сон з собакою. Вибір залежить від посттравматичного стресового розладу правоохоронців, який доведеться коригувати, та їхнього бажання.
Після поранення проходжу лікування в медичному закладі. Керівництво закладу запропонувало пройти каністерапію. Сьогодні перше ознайомче було заняття. Тваринки чудові, грайливі, люблять дуже смаколики, даються в ручки, можна їх погладити, погратися з ними, чують відношення людини до себе. Рекомендую проходити каністерапію і насамперед беріть побільше смаколиків, бо тваринки дуже-дуже полюбляють смаколики.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.